Я розповім усім про Україну і підберу для неї від душі слова, не ті загальні, вільна і єдина, красива, мов калина чарівна. Вже стільки сказано, здавалось, що додати, щоби найти не як усіх слова, це все одно, що матір вибирати. Вона одна, єдина, рідна і свята. Оспівують її прозаїки, поети і безліч тих пісень, що звідусіль звенять. А в мене ті слова, немов ті сонети, тихенько в моєму серці гомонять. Можливо, є країни найкрасивіші в світі, де водоспади падають з небес. Можливо, десь ростуть гігантські квіти і безліч у країнах тих чудес. Мені ж рідніша в полі та стежина, яка веде до ставу за село, де одинокий кущ пахущої калини. І як добре у дитинстві нам було! Що може бути кращого, ніж зранку мене пробудить матінка моя, і склянка молока парного до сніданку, і в полі чути пісню солов'я? До неї кожну мить я серцем лину, і знов і знов я прошепчу слова. Ти часточка душі моєї, рідна батьківщина, ти як мати кожного одна.